Віталій Павленко, який на початку року виграв 100 тисяч гривень у розіграші від Національного банку та витратив ці кошти на виготовлення лазні для захисників, за донати знову спорудив черговий комплекс для оборонців. Віталій – директор Вінницької будівельної компанії, разом зі своєю командою обладнав третій лазнепральний комплекс для захисників. Він утеплений, має дві пральні та сушильні машини, дві душові та три умивальники, щоб військові після виконання бойових завдань могли випрати речі та помитися. Окрім цього, комплекс обладнаний генератором, який дозволяє нагрівати воду без прямого електроживлення в польових умовах. З нами на зв'язку Віталій Павленко та Олександр Гребенюк, волонтери. Вітаю вас!
Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, як збирали кошти на лазню?
Ну, історія пішла лазні з мого виграша, який вже ви знаєте. І я тоді вирішив створити банку на збір коштів для облаштування попередньої лазні. Але ми тоді вирішили нашою командою за власні кошти його облаштувати. А ті кошти, які зібралися в банку, 113 тисяч гривень, ми вирішили направити на придбання ще одного причіпа. І зараз ми знову таки з власними коштами дооснастили його і укомплектували.
А чим же вона оснащена?
Наша лазня оснащена двома пральними машинками, оснащена двома бойлерами, сушильною машинкою, двома душовими кабінами, і все це забезпечує живлення автономний генератор на 7,5 кВт.
Кому передасте цей комплекс?
Ну, взагалі планується передача його третій штурмовій бригаді, яка має відбутися завтра. Ще ми не знаємо. І сподіваємось, що вона буде їм в нагоді.
Наскільки знаємо, це вже третя лазня, яку передаєте воякам. Чи плануєте робити такі ще?
Звичайно, ми на цьому не зупиняємося. Ми зараз шукаємо ще один причіп. Можливо, хтось має такий причіп, який може нам надати для переобладнання. І, ну, спробуємо найближчим часом зробити такий ще один комплекс.
А окрім виготовлення лазні, розкажіть, чим ще допомагаєте нашим захисникам?
Ну, загалом ми багато Можливо, не так масштабно, але така допомога. Останнім часом, ось буквально на кілька днів тому, ми відправили комплект нової резини хлопцям на передову. Ну, я не знаю, не буду, напевно, казати, які це підрозділи, ось, але поїхала резина. Перед цим відправляли професійний інструмент для евакуації, хлопці потребували дуже. Ось, трохи раніше купували буса, також передавали нашим військовим безпосередньо з нашої, ну, з території нашого будівництва вони заїжджали, забирали. Ось, різноманітні, можливо, якісь потрібні хлопцям пласт, ну, що стосується там вогів якихось, якусь шрапнель, ну, що могли, це все тут самі виготовляли і передавали.
Ви вже таку лазню передавали. Розкажіть, які відгуки у хлопців, чим вона їм корисна.
Ми передавали лазню, відгуки дуже позитивні, адже ця лазня працює як в автономному режимі, так і можна підключатись до мережі. Попередні лазні наші були оснащені ще душовими кабінами літніми. Ця вже зимовий період вже ми оснастили тільки внутрішніми душовими кабінами і підігрівом повітря, щоб було комфортно нашим хлопцям, нашим захисникам.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, Віталій Павленко та Олександр Гребенюк, волонтери, були з нами на зв'язку.